І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Америкос двадцять п'ять на E B R сто п'ять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну зазвичай бачили, що їдуть цей імбокустік по центру карти, але цього разу поїхав все ж таки сюди на зелень. Е, тут е, треба нам зараз підсвітити, є дві артилерії, треба зразу ж підсвітити перекатку суперників, які, повипучувавши очі, пруть, бачимо, всі на гірку, така просто армадіще, підсвічуємо всіх, тут навіть дві стежки стоїть, яких теж починають наші братіші перехлопушувати. І в нас вже на першій хвилині бою вже по розвідданим майже дві тисячі. Ну, це, це майстерність, це скіліще. Так скажемо, скіліще на єбріще, так? <laughs> Єбріще — це у нас такий фонтанчик. Е, ну, коли він з'явився, він досить токсичний. Він і зараз токсичний, але ще треба вміти на ньому грати. Я, до речі, хоч я на ЛТшках не вмію грати, але я іноді виїжджаю, там якісь, якусь бойову задачу треба е, щоденно виконати, е, щось там насвітити. Я на ньому виїжджаю, я ну просто таке скіліще вмикаю. Я пересвіт... в одному бою пересвітив, от навіть похвалюся так, на, хоч я не, не ЛТВ, пересвітив на карті Рибальська бухта, пересвітив всю команду, підсвічував там, де потрібно, тому що, ну, карта ж там невелика, там, де потрібно і в який потрібно момент, і братіші, по моїм розвідданим, нахлопушували, і потім, коли треба було, я вже вмикнув скіліще на демедж і почав перестрілювати. Я так розумію, щоб тут нормально перестрілювати, треба ось, ну, щось, напевне, зведення так ставити. Ну, напишіть, що ви ставите, щоб він, щоб нормально влучало. Бо я от на великій швидкості я не дуже влучаю, на автоприцілі не дуже влучаю на єбрі, але я бачив такі майстри, е, ну, навіть е, в кланах грають, що вони просто от літають і завжди влучають і завжди пробивають. Ну, щось вони знають, напевне. Я думаю, що і ви знаєте, тому що ви мене експертні експерти, поважні, мені все під-, підказуєте, все по темі. Значить, дві тисячі двісті вісімдесят чотири насвітив вже. Там бачимо, що наші теж братіші вже, ну, вони захопили вже гірку, і я думаю, там буде непереливки суперників. Наша зараз яка задача? Бачимо, що наш Юдес на воді стоїть там в імбокустіку.
По центру. Він там не дасть проїхати. Тут єбр суперників попер, він, напевне, хоче вирізати е, нашу артилерію. Вдасться йому це чи не вдасться, я не знаю, тому що він вже відступає, він вже такий весь нахлопушений. І ми його, ах, думав, доберемо. Не доберемо влучання, але без пробиття. Напевне, знову імбо е, чарівне колесико його врятувало. І тут би піксель йому зарядить п'ятнадцять хп. Ну, я думаю, ми ще його доберемо, або наші братіші допоможуть. Наші братіші непогано відстрілюють. Там ти дивись, Кранваген прямо, щоб битися з тяжами, він по нам стріляє. Ну, він то розуміє, хто тут самий небезпечний. Зараз, якщо наш герой поїде вперед да пересвітить їхню зелень, то їм буде дуже вже погано, дуже недобре їм, так скажемо, буде. Єбер у них літає як скажений, незрозуміло куди і що. А ми починаємо пострілювати вже. Ви бачили, що і зведення, ну, то я думаю, що тут і екіпаж добре прокачаний, що зведення таке чудове. Так, можливо, щось стоїть і на зведення. Ну, я думаю, що наш герой напише, так, що у нього там стоїть. Е, значить, бачимо, що в цей момент навіть Кранваген тікає з гірки, тому що бачить, що там у них все погано дуже. Щось йому там недобре стало. І ми вже можемо понаглішати. Дивіться, у нас бабаха, ну бабаха, якби вона поїхала тоді по воді, там Юдес наш е, все ж таки під'їжджає під базу суперників, а ми можемо вже цю сторону пересвічувати, якщо артилерія на нас буде зводитися. Зараз тільки забрати оцього наглюку скаженого, який літає просто. Ну, незрозуміло, він просто літав по карті. У нього, напевне, було завдання таке, план на бій, всіх пересвітити, типа, і злитися, поїхати в інший бій. сім два по бою, все чудово, настрій поліпшений. Під'їжджає тут братіш на сто сороковому, я думаю, треба вже їхати і пересвічувати зелень. Ще й постріляємо, я думаю, нормально, сплюсуємо і розвіддані, і демідж. І, ну, я так собі думаю, десь тисяч шість-сім, аби насвітити в цьому. Хоча чому шість-сім? Дивіться, ще скільки танків там зашкірилось у них. Тисяч дев'ять буде, так? Ну, я так думаю. За розвідданими. І плюс плюсуємо те, що ми настріляли. Чудово, пересвічує, на нас ніхто не реагує, вони зрозуміли, що проти Єбра немає прийому, в них саме. І ми поки що не стріляємо, хоча б я б уже і постріляв би. шість двісті з копійками вже насвітив. Я думаю, там було влучання в гриля.
Так, а там у нас на гірці так вони і не вибили чотириста тридцятого, щось чомусь він там залишився. Так, ми знову світимо, знову за нашими розвідданими. Т п'ятдесят сім Heavy стояв тут весь бій, чомусь щось він тут, теж якийсь у нього був план, він його виконував. Але треба е, змінювати плани, вже дивлячись по тому, як перебігають події в нашому бою, правда? Змінювати по ходу бою. І ще й ягом можна нахлопушити. Дві тисячі настріляв, вісім тисяч. Ось, бачите, ну я майже завжди вгадую, дев'ять тисяч вже за розвідданими. І це ще, я думаю, не, не все. Це ще не все. Це ще не всі розвіддані, ще десь тут артушечки стоять. <laughs> Працюємо. Працюємо. Братіші. Ну, щоб нас тільки артилерія не прихлопушила. Ну, десять тисяч буде чи ні? Майже десять тисяч, дві тисячі настріляв. Це вже дванадцять тисяч сплюсованого буде демедж. Огонь. З підпалом. Чудово, іде там ще. чотириста тридцятий дуже довго живе, треба там допомогти братішу, що він, він там не справляється на, е, з ним. На чифтені. Прицілюємося і вогонь. Ну, це не наші розвіддані, тут вже по демеджу буде, так? Чудовий, веселий, динамічний бій. Дякую, підняли гравцю U A настрій. Я думаю, що і нашим підписникам та глядачам теж буде поліпшений, поліпшений настрій. Ну і ще й вогонь дайте одного ворога. На таран бере, майстер тарану. Лю-лю-лю-лю. Вогонь. Чудовий бій. <laughs> Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.